Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, її ведучий Олег Алєксєєв. Чи можна знайти успіх і щастя без Бога? Деякі будуть стверджувати, що знають багатьох людей, які домоглися успіху без Бога. І тут виникає цілком слушне питання: а навіщо людині Бог? Якщо тверезо подивитися на наше реальне життя, то ми швидко прийдемо до висновку: без Бога взагалі немає майбутнього. Життєві тупики, як то кажуть, опускають нас із уявного витання по хмарах на землю, а загроза смерті конкретно вказує нам на наші слабкі місця. Отже, питання, чи можна знайти успіх і щастя без Бога, залишається просто риторичним. Однак питання полягає в тому, без якого Бога. Наш Бог, Ісус, не просто всемогутній, праведний і люблячий. Він сам і є любов'ю. Він довів це, створивши нас, померши на хресті за наші гріхи і пообіцявши повернутися, щоб взяти нас на небо. Чи не Син Божий, що створив нас, дає нам здатність для досягнення справжнього успіху? Чи не Ісус, Бог любові, дає нам силу любити інших? Чи не Він, воскреснувши із мертвих, пам'ятає праведних і воскресить їх, коли прийде у своїй славі? Чи не Спаситель нам укаже на вихід з найбільших життєвих тупиків? Хто, якщо не Месія, повернеться, щоб дати майбутнє дітям своїм? Вся справа в тому, що не можна бути щасливим не просто без Бога, а без Бога любові. Потреба в любові – головна потреба людини. Достоєвський писав про це так: пекло – це неможливість більше любити. Знати, що ти маєш справу з Богом любові, дає життєву рівновагу, справжній мир і щастя. Чому ж всі люди не йдуть до Бога? По-перше, гріх. Гріх – це наркотик. Особливість наркотичних засобів, наприклад, нікотину, у тому, що вони вражають ту ділянку мозку, які усвідомлюють їх шкідливість для організму. А гріх не дає усвідомити свій недолік, але Бог сильний звільнити нас від залежностей, якщо щирим серцем попросимо Його про це. По-друге, світ не знає характеру Бога. В уяві звичайної світської людини характер Божий надзвичайно спотворений. Що ж робити? Як вийти із цього замкнутого кола ізоляції від Бога і допомогти іншим? Потрібно відкрити людям правду про Бога. І не просто про Бога, а про Бога любові Ісуса Христа. Щастя з Богом починається з поваги до Сина Божого і міцної любові до Його закону, так як про це написано у Псалмі сто вісімнадцятому.
Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. Божі заповіді вказують на необхідність любити ближнього. Саме Ісус дає вам силу любити інших. Ісус дає вам повноцінний успіх. Він дає вам перемогу над смертю. Ісус указує вам на вихід з найбільших тупиків. Ви розумієте, що без Христа просто не маєте майбутнього. Все це в імені Ісуса. У Його святій крові, пролитій за наші гріхи. У Його словах: «Отче, прости їм, мені і тобі, дорогий друже, тому що не знають, що роблять». Тільки Христос має повне право та владу проголосити: «Істинно кажу тобі, нині будеш зі мною в раю». Ось воно, де справжнє щастя. Саме про таке щастя сьогодні ми з вами, дорогі глядачі, будемо молитися. Звернемось до Бога в молитві. Наш дорогий Небесний Батько, сьогодні ми дякуємо Тобі за те, що через Твоє Слово, через Твого Сина Ісуса Христа Ти дав нам справжній сенс життя. Ми дякуємо Тобі за те, Господи, що Ти можеш дати нам і успіх, і радість, і мир. І ми просимо вибачення за те, що в наших днях, в нашому житті були такі моменти, коли ми шукали успіх, щастя і мир без Тебе. Прости нас. І сьогодні благослови нас разом з нашими глядачами. В ім'я Твого Сина Ісуса просимо. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, я бажаю вам Божих благословень. І, як завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. А також ви можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення.